Всім доброго дня. Ви у хаті Арсенія. Сьогодні у нас заняття номер 33. Тема називається Adverbs of Manner or Adjectives, що в перекладі означає прислівники манери або прикметники. Давайте уточнимо це. Ці слова у нас зустрічалися. Ну, можна сказати, прислівники способу дії. Таблицю ми почитаємо пізніше. Що у нас там написано? Будемо дивитися зараз. І так. Adverbs of manner. Of manner. Використання. Прислівники способу дії використання. We use adverbs of manner after a verb to describe the verb. We use an adverb of manner to say how something happens or how we do something. Ми використовуємо прислівники манери після дієслова, щоб описати дієслово. Ми використовуємо прислівник способу дії, щоб говорити. Прислівник способу дії сказати, how, як щось трапилося, або як ми зробили щось. It rained heavily. Типу, це дощило. Або дощило складно. Типу, heavily, слово heavy, heavy у нас тяжкий, мається на увазі. А, йшов сильний дощ. Ось так воно перекладається. Ох, о, як гарно. Він завжди. He always replies quickly. Він завжди говорить швидко. Ну, це речення зрозуміло, нібито, так? А, відповідає. Reply. Хоча. Ну, коли швидко, да. Воно, типу, як отак переводиться, мається на увазі, перекладається. Ладно, дивимось. Прислівники способу дії, position, позиція. We use adverbs of manner after the verb or if there is an object after verb plus object. Ми використовуємо прислівники способу дії після дієслова, або якщо є об'єкт після дієслова плюс об'єкту. Мається на увазі He drives carefully, she plays the guitar well. Він їздить обережно. Вона грає на гітарі добре. Давайте подивимось переклад цих речень. Угу. Далі. У нас є три слова. Ці три слова називаються Very, really і quite. Quite, мабуть. Давайте подивимось в перекладі.
Quite. Quite.
Quite. Вона читається. Угу. Very, really, quite. Before an adverb of manner. Ми можемо використовувати very, що перекладається дуже, really дійсно, і quite це у нас досить. Мається на увазі. До прислівника манери. Мені тут манери способу дії. It rained quite heavily. Дощило досить сильно. He drives quite carefully. Він їздить досить обережно. She plays the guitar really well. Вона грає на гітарі дійсно добре. Adjectives – прикметники. Ми використовуємо прикметники до іменника або після дієслова be. Ви можете подивитись топік тут. Там ми проходили тему колись про adjectives, я думаю, пам'ятаєте. This is an expensive guitar. The guitar is expensive. Ну, пам'ятаю, дієслово be, це мається на увазі, якщо у нас там are, is і am, іменно після слов там іде деяких. Мається на увазі ось це. Ось це. Да-да-да-да-да. Тут, звісно, is не виділяється, ну, я думаю, зрозуміло. Це дорога гітара. Це гітара дорога. Прислівники способу дії проти прикметників. Різниця. Difference. Різниця. We use adjectives to describe a noun before a noun or after the verb be, and we use adverb of manner to describe a verb after the verb or verb plus object. Compare. Ми використовуємо прислівники способу дії, точніше, ні, прикметники, ми використовуємо прикметники, щоб описати для опису іменнику. Типу до іменника або до дієслова be. І ми використовуємо прислівник способу дії для опису дієслова після дієслова або дієслова плюс об'єкту. Порівняйте. Robert plays the guitar well. Ми описуємо дієслово, як Роберт грає на гітарі. Robert is a good guitar player. Тут ми описуємо саме Роберта. Sarah eats slowly. Сара їсть повільно. Sarah is slow eater. Сара повільний Типу, тут описується, як вона є, тут описується сама именно, типу, повільно. Ну, я думаю, зрозуміло. Adjectives ending in ly. Прикметники закінчуються на ly. Деякі слова закінчуються на ly. Але вони прикметники, не прислівники. Типу friendly, lovely, silly. Ly не можемо трансформувати ці прикметники в прислівники способу дії. Давайте подивимося цю таблицю. У нас є прикметники тут. Прикметники, потім прислівники способу дії і значення. Якщо у нас прикметник careful, то у нас буде carefully, quick, quickly, slow, slowly, bad, badly. Основне правило додається ly в таких словах. Потім happy, happily, easy, easily, noisy, noisily. По перекладу careful — обережний, quick — швидкий, slow — повільний, bad — поганий. Happy — щасливий, easy — легкий, noisy, noisy, по-моєму, шумний. Да, гучний. Тут правило в другому у нас міняється Y на І і ly додається, якщо у нас Y в кінці. Якщо у нас слова reasonable або uncontrollable, то у нас тоді буде змінюватися лише остання буква. Reasonable – це розумний, а uncontrollable – це неконтрольований. Good – це нерегулярне слово, нерегулярний прислівник, воно заміняється словом well. Hard – це у нас таке слово, яке не змінюється. Fast, early, late, right, wrong. Вони ці слова не змінюються. Що мається на увазі? Точніше, вони мають точно таку ж форму, як у нас написано в правилі. Давайте дивитися, що у нас тут. У нас є вибір careful і carefully тут. Виберіть choose adjectives or adverb of manner to complete the following sentences. Тут буква О втратилась десь. Ну, добре. Peter is a careful driver. He drives very carefully. Вспоминаємо правило. Якщо у нас говориться про цей, якщо у нас йде дієслово спочатку, то це прикметник. Якщо у нас йде цей, оце very, це дуже гарне слово, то це у нас прислівник. Давайте подивимось далі, що у нас на прикладах буде.
Тут по перекладу буде, дивіться, Пітер обережний водій. Він керує дуже обережно. Ось, бачите, в чому різниця? Turtles walk slowly because they are slow animals. Бачите, тут дієслово, walk – це дієслово. Черепахи, можливо, якось по-іншому звучить, turtles йдуть повільно, тому що вони повільні тварини. Я думаю, зрозуміло. Далі. Тут у нас такий момент. Якщо ми говоримо про людину, то у нас слово caution. Дивимось. Обережна людина говорить як? Обережно. Тут потрібно сказати іменно ось так. Якщо у нас тут дієслово, тут у нас так, тому ось так повинно бути, мені здається. Caution обережний. По-моєму. Caution. Да, обережний. They are quiet. Тут слово quiet є. Ну, дивіться. І тут у нас дієслово. Ну, именно тут форма be, і тут теж форма be першим була ось. Тут форма be. А тут у нас розмовляють як? Тихо. Be quiet. Вони тихі, вони розмовляють тихо. Gordon plays very well. He is good player. Тут у нас is, це у нас форма good, це у нас перша форма, це форма прикметника, тому після дієслова ставимо good. А тут уже well, тому що це у нас прислівник. He passed the exam brilliantly. Він зробив, типу, ідеальний екзамен. Він здав екзамен як ідеально. We had Heavy snow yesterday, snow heavily. Ми отримали. Тут у нас дієслово сразу стоїть, тому тут heavy. Це у нас було в прикладі. Типу, це засніжило. Типу, засніжило дуже сильно, мається на увазі. А тут we had. У нас був сніг вчора, засніжило дуже сильно. He looked at me angry. Тут так у нас тут very, знову ж таки, це дуже гарне слово, на яке потрібно звертати увагу. Тому, тут, скоріш за все, ось так буде. Давайте подивимося. Він подивився на мене, типу, злим. Він має дуже злий погляд. Ну, скоріш за все. А може бути і навпаки тут, кстати. Навпаки. Я думаю. Це ж таки. Дивимось. Я поки що не можу перевести більш детально тут. Але тут уже можу перевести. We slept in our. Ми спали, типу, удобно в наших удобних ліжках. Типу, comfortable, comfortable, зрозуміло. He plays badly because he is bad player. Так, у нас тут is. Я думаю, зрозуміло, що тут тепер повинно бути bad. Це на те, що звертається увага автоматично. Потім у нас тут. Тут у нас немає нічого, да? Тому дивимось. Ага, але тут навпаки. Давайте дивимось, дивитися чому. Обережна людина розмовляє обережно. Тут переклад навпаки повинно бути, да. Це помилка. Потім тут у нас все вірно. Тут у нас переклад як буде? Він дивиться на мене агресивно, він дуже злий погляд має. Ех, давайте дивитися. He normally drives. Ну, дивіться, якщо у нас very, то там повинно бути fastly. Чисто теоретично. Давайте подивимося по прикладам.
Він нормально. Нормально він їздить дуже швидко, потрібно сказати. Ну, fastly. Типу, ні, fast все ж таки. Я здав екзамен легко. The test easily. Тут просто не підходить ніяка форма інша. Тому тут більш-менш очевидний варіант. The people in this company work very good. Люди в цій компанії працюють дуже добре. Мається на увазі. Потрібно подумати, тому що щось тяжко поки виходить. She is a... Ну, дивіться, well не підходить, goodly ми не можемо говорити, тому тільки good тут підходить. She teaches English very well. Вона вчить англійську дуже добре. You answer the question correctly. Ти відповів вірно на це питання. Артикль описує ситуацію дуже легко. Якщо у нас е на кінці, то там буде ось так. Ну, тут може бути і simple просто. Типу, дуже просто. Но я не можу поки що сказати. Тут у нас ще один варіант. They live happily. Вони живуть щасливо в Мюнхені. Тут у нас дієслово. От після перериву ми finished the job easily. Закінчили роботу легко. Тому що easily тут, скоріше все, тому що не в кінці може вживатися. He didn't speak clear English. Він не може розмовляти чисто англійською. Ну, well не підходить. Давайте дивитися, потім порівнювати. Помилка. Не засчитало, ну нічого страшного. Я пам'ятаю відповіді. Fast. Good, good, well. Easily.
Тут Б було. Потім у нас ось так. Ось так, ось так. Ось так, по-моєму, було. Ну, давайте дивитися, де помилка. Це тут hard. Ну, hard не змінюється, да. А, тут, типу, не може бути good, там все ж таки, да. Там не може бути good. <laughs> Там, типу, hardly не може бути, тому що слово не змінюється. Hard, а hard саме по собі, воно, типу, таке. Все ж таки тут happily. Дивився, дивився і не вибрав цей варіант. Чому? Та тому що дієслово зразу там було. Я хотів поставити, але. Типу, ще не запомнилось правило настільки гарно. О, а ось це дуже гарна вправа. Давайте дивитися. У нас задається такі моменти. Нам потрібно complete the sentences using adjectives or adverbs. Use the adjectives in the list and the adverbs formed from those adjectives. Зробіть речення, використовуючи прикметники або прислівники, використовуйте прикметники в листі або прислівники форми. Тут потрібно зробити, в общем, дві форми є, на які потрібно відповісти. Давайте дивитися. Please, can you speak clear, можливо, ми подивимось. Типу, чи ще мається на увазі. Тут у нас повинно бути якесь слово, яке або не змінюється, або що? Patient — це у нас терплячий, incorrect — некоректний. Your answer is incorrect. Can you answer again? Твоя відповідь невірна. Зможеш відповісти знову. Тут у нас ми виграли гонку, він їхав дуже швидко. Так, fast у нас не змінюється, оце можна не думати. We were one hour late, but he waited. Ми були одну годину, але він зачекав.
До нашого прибуття. Він чекав терпеливо до нашого прибуття. It was an. Слово easy у нас змінюється на easily. Тут у нас easy. Це було легке питання, відповів до нього без думки. You answered the question. Типу fastly. Ну, fast у нас не змінюється, тому fast просто. Тут може бути incorrectly. А тут patient. Це слово змінюється. Якщо у нас та на кінці це слово змінюється. Be patiently with him. He's really. Які дуже гарні тут слова. А тут clear. Очевидно. А тут clearly все ж таки, я думаю. Вода не чиста, вона грязна. Він дійсно. Дійсно що? Швидкий, можливо. А от може бути fast. Ой. Тут fast. Тут incorrectly. Давайте подивимося ще раз отут. Де у нас easily було. Тут у нас форма be. Що за складна вправа, дивимось. Ми вгадали раз, два, три. Тут у нас помилка, тут patiently. А, тут дієслово стоїть зразу, а тут у нас форма be. Ну тут я не звернув увагу, просто мені знову ж таки не дуже гарні це всі правила, щоб їх запам'ятовувати так очевидно, тому що дуже багато таких нюансів. Але я думаю, наступне заняття ви зрозумієте, що там нюансів буде ще більше. Там ось таке правило, тому ось це, що ми вивчали, це дуже добре. Тут у нас запам'ятати, що після be у нас використовується звичайне слово, після дієслова у нас може використовуватися незвичайне ось це слово. Adverb, прислівник.
Я думаю, це зрозуміло. Далі у нас буде наступна тема. Наступна тема буде. Я не пам'ятаю, яка там буде наступна тема, завтра подивимось. У нас залишилось 4 теми, скоріш за все, да. У нас залишилось 4 теми. Артиклі у нас будуть наступного разу, тому дякую всім за перегляд, були в хаті Арсенія. Всім до наступного заняття. Всім пока-пока.